Сніданок, з яким мої дівчата стрункішають на двадцять, тридцять, сорок кілограмів. Ми починаємо день з соку алоє. Це класно виводить набряки та допомагає позбавитися целюліту. Далі в нас є такий класний чайочок, він допомагає е, прокинутися зранку замість кави, дає класну енергію, а та ще допомагає позбавитися зайвих жирів. Далі ми готуємо коктейль. Є різні смаки. Мій улюблений — це шоколад, він дуже смачний. Ми додаємо в коктейль формулу три. Це чистий білок. Якщо коктейль — це повністю збалансована їжа з вітамінами, мінералами, клітковиною, корисними жирами, то це чистий білочок, який ми додаємо в коктейль, щоб коктейль був ситніший, щоб ми не зривалися. Це дуже важливо, щоб класно підтягувалася шкіра, особливо якщо нам треба знизити вагу на десять, двадцять, сорок кілограмів, щоб нам було смачно. Це всього дві-три хвилини зранку і сніданок вже готовий. І всього сто п'ятдесят калорій, максимум харчової цінності, мінімум калорій. Якщо ти також хочеш худнути красиво, здорово, підписуйся на мою сторінку, пиши слово «хочу» мені в коментарях, щоб отримати вигідні умови.